Кажуть, що лелеки прилітають з вирію додому саме у Йосипів день, себто дев'ятнадцятого березня. І за повір'ями вони приносять на своїх крилах весну та щастя. А чи бачили калушани бузьків цього року, зараз дізнаємось. Ви вже бачили лелек цього року?
Ні, ще.
Ще не бачили. А вірите, може, в якісь повір'я, пов'язані з лелеками?
Ну, тільки одне повір'я, якщо вони там гніздяться, бачиш їх в гнізді, то, напевно, якусь пару знайдеш. Е, ні, не бачила.
А можливо, вірите в якісь повір'я, пов'язані з птахами? Саме цими птахами?
Ні, не, не читала, не знаю. Не можу сказати.
Добре, дякую.
Бузьки? Ні, не бачила.
Так. А можливо, вірите в якісь повір'я, пов'язані з лелеками?
Ні.
Ні.
Ні, не бачу. Так.
А можливо, вірите в якісь такі повір'я, пов'язані з лелеками?
Так.
А в які саме?
Ні, не, не з лелеками, а з лебедями.
Розповідайте.
Якщо перший раз е, хлопець неженатий побачить на озері пару лебедів, то буде женитися.
Та?
Так?
Скажіть, будь ласка, ви вже бачили лелек цього року?
Ні.
Ні, ще не бачила.
Ще не бачила. Може, вірите в якісь повір'я, пов'язані з лелеками?
Ні, ми не бачили ще.
А може, знаєте якісь повір'я, які пов'язані з птахами?
Ну, я знаю, думаю, що е, буде мир скоро в нас в Україні. Як прилетять лелеки, все буде добре, ми будемо всі здорові, щасливі.
Ла-ла-ла. А, бачили? Тік-ток.
Дякую.
Кого?
Лелек.
Так, бачила.
А може, знаєте якісь повір'я, пов'язані з лелеками?
Ну, давайте.
Щось я ще мала сказати? А, точно. Віталіна Костів, Остап Микитюк, Богдана Піскун спеціально для «Інформатор Калуш».